Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Представник влади Зеленського, фактично голова комітету В Р з нацбезпеки, оборони і розвідки, організовує під час війни незаконне втручання цивільних в призначення на посади в армії. Сам Зеленський типу мовчить, але говорять про владні помийки. Ви безумною вони розганяють. Викликати санітарів не просять, а навіть навпаки всіляко вихваляють її, як глибоко занурену в проблеми війська, людину з величезним досвідом співпраці з Генштабом і МО, пише блогер Джон Сміт. Тобто, доки ви вважаєте її за юродиву, яка просто перестала пити таблетки, сам офіс її з її тараканами якраз активно юзає як таран проти Залужного. Нагадаю, для офіса Зеленського безумна вірний поплічник, яка в дві тисячі двадцятому році єдина погодилась діями допомогти банді Зеленського уникнути відповідальності у справі вагнерівців, очолила Т С К з розслідування злочину, попри свідчення Зеленського на прес-марафоні, що це він скасував операцію, фактично підробила висновок Т С К, за яким нічого не вдалося встановити, чим легалізувала версію банди про детективну вигадку від початку і до кінця. Наша Жанна Дарк, як її представляють провладні помийки, не тому Жанна Дарк, що за країну бореться, а тому, що за своїх босів Єрмака і Зе взяла на себе кримінальну статтю. Тобто Бур'яна тільки для вас вибігла з лісу, для Зелі вона надійний соратник. Окремо варто відмітити наявність у списку і вихваляння в опешних ЗМІ як потенційного кандидата на заміну Залужного комбрига Прокопенка. Скрін три. У списку генералів безумної він серед прізвищ, які відверто не мають ніяких шансів через свою неблагонадійність, як от Марченко чи Забродський. Раніше в АП невдало намагалися розкрутити Сирського. Тепер намагаються замінити Залужного іншим узнаваним в медіа обличчям Денисом Прокопенком. Під час оборони Азовсталі Зеленський фактично обманув Прокопенка, спершу привів до його оточення в Маріуполі відсутністю оборони Півдня, а потім руками командування З С У передав Прокопенку фальшиві відомості про наявність у бійців на Азовсталі Грантіон і М К Ч Х, яких не було в природі. Хлопці від військових отримали сигнал, що вони мають повне право вийти і зберегти своє життя. Військове командування передало все це всім заблокованим на Азовсталі. Далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони бійці будуть усі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну. Азовці повірили і евакуювалися в полон, де їх катували і вбивали. Але тут зверніть увагу, як Зеленський формулює фразу. Не він наказав здатися, а військові передали сигнал. Зеленський ще й змусив військове командування передати його брехню. Цим він створював потенційний конфлікт між Порошенком і Залужним, а сам чистенький. Всі ті провокації, що вони вчиняють в політичному полі проти населення, вони створюють і всередині армії. А тепер вони відчули, що час той конфлікт використати. Воістину сатанинське кодло. Наїзд на Залужного – це не ініціатива юродивої, як здається багатьом. За всіма ознаками за стилем дій це активна спецоперація Зеленського і Єрмака проти армії. Просто вони бояться виступити проти Залужного з відкритим забралом.
А тому безумно їхній вірний Санчо Панса робить це за них. Наївно закликати Зеленського вийти і нарешті публічно заявити, що з його боку конфлікту з Залужним нема. Бо цей конфлікт є. Заявить він це лише якщо побачить, що суспільство готове за Залужного прищемити Наполеону сталеві яйця. В той же час генерал Наєв в інтерв'ю підтвердив наступне. Перше, жодним з документів розвідка про можливий напад його не повідомляла. Друге, лише спираючись на свої відчуття, Наєв віддає наказ двадцять третього лютого зібратися в командному пункті і чекати нападу. Тобто Наєв підтверджує картину, наведену в дописі рік тому. Буданову в С Ш А показали всі розвіддані Ц Р У, Зеленському особисто Бернс показує їх вже в Києві, а президент – це теж розвідник, він має можливості отримувати такі дані, що жоден його агент не може. Але від українських генералів ці дані вони приховують. Результат – генерали не готові. Всі як один в інтерв'ю кажуть, максимум очікували загострення в О С, широкомасштабне вторгнення не очікували. В результаті армія пропускає ключові удари ворога з півночі і півдня. На півночі отримаємо Бучу, на півдні Маріуполь і здану територію розміром з Швейцарію. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.